Болиш, болиш, боли, болини крик від моря і до моря Україною. Московський перехняблений язик хрипить над нею стомленою слиною. І меч горить над гривою коня, і паля з горла кров'ю обгоріла, там ребра на гаках, де воля говорила, там червоніє чорне вороння. Ні шелесту, ні диму з димарів, лиш свище вітер черепу у вуха. Над світом в'ється людська потеруха, що навіть звір без люду олюднів. Непевна ніч, невірна тупу-тупу, безнебна ніч, де москалі прийшла, шикує смерть. Пильнуйте, труп по трупу, ридають коні, кублиться імла, хропуть шаблі, і ядра захропли, хропе і втома, цямкає губами, і хмара ріжеться кривавими рогами в безнебнім небі чорними шляхами, і тиша спить, і віти, і вітри. Мазниці густо сплять, і кругло сплять колеса, і сняться кулям голови серця. Невірна ніч, ганьба довготелеса схиляється до нашого чола. Ганьбо, ганебно, ганьбище ти над нами! Твій віщий зір на нашому чолі, що нашими козацькими кістками проторохтиш в землі і по землі. Могил нема, могили повтікали. Дніпро утік, лишилася вода.
І вовчі небеса над вовчими віками снують повільно крок, ганебна та хода. І нипає помазаником Божим півправда, півсвобода, півжиття, і за народом згорбленим та босим пильнує без язики майбуття. З ножів і душ, де кволо йде голо, в оплаканій сльозами сліпоті. Тікає воля, дух її і слово, і в сурми рабство грає золоті. Ніде нікого. Правда горілиці лежить в траві і власну лиже кров, і мочить морду серце у горілці, і душить душу продана любов. Ніде нікого. Будякові очі важкими бджолами вмираючи гудуть. Московський кінь стриже вухами ночі, і місячні серпи ті ночі в копи жнуть. Та не дай Боже, та не дай нікому, як оцьому народоньку молодому. Ой, не дай, не дай, а як дай, то вбий, покарай його, погуби во язицях всіх. У думках святих покарай його, погуби, щоб не мучивсь так, не страждав отак цей народ козак. Серед ядер, гармат і возів казанів, від Дунаю, Дністра і до Дону, на плечах побратимів, на плечах козаків домовина йде додому. То мене несуть і коня ведуть, кінь голівоньку хилить, в пережовклих степах золоту заметіль із Тернополя вітер хвилить.